Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Наталя Сапсан. В цьому відео я повідповідаю на ваші запитання, які ви мені понакидали. Є, звісно, і такі, що з язвинкою. Наприклад, где вы были до 22 февраля 2022 года? Или же чей Крым? Крым украинский. Давайте все по порядку. Начнем, где я была до 22 февраля 2022 года. Значит, смотрим. Вот это моя страница в ТикТок, да? Посмотрите, сколько лайков, 21. Два сберегли. Кому это было нужно? Теперь смотрите, что я пишу еще 4 февраля 2022 года. Что я пишу? Ждем 22.02.2022. Как мне потом говорили, что 22 уже стояли на границе Черниговской области. И я говорила про село Корюкивка, потому что мне показали памятник гражданским людям времен Великой Отечественной войны 39-45 года, который стоит разгромленный. И я поняла, что это про войну. Что я пишу? Красное небо. После этого будет. Уже я в этот день говорила о главных вещах, которые будут предвещать даже окончание этой войны. После красного неба это то, что мы с вами видим, да, повітряна тревога, вся Украина красная, небо красное или кровавое, да, когда по нем летают. Уход властителя – это то, что мы ждем сейчас, когда должны уйти двое. Я об этом говорила много раз я об этом говорила и повторяла, и недавно, что будет предвещать резкие перемены и как мир или, ну, понятное дело, мы сейчас понимаем, что до полного мира должно пройти несколько этапов, да, и то есть какой-то этап затишья там, возможно, да, вот этих вот обстрелов, да, там, военных действий на линии фронта, да, этому посприяет уход властителя. Сейчас я говорю об уходе двоих каких-то фигур очень важных. Ну и плюс добавился какой-то ужасный мощнейший взрыв, который произойдет как будто бы в земле, внутри земли, когда звук услышат все, а отголоски услышат многие. Услышат в кавычках, не буквально, да, это тоже посприяет вдруг раптовому окончанию войны, как этапу первому. Собрание Собрание шестерых. Это значит, соберутся лидеры после этого. Вот я говорю, после этого взрыва, и когда уйдут эти люди, как будто бы умы лидеров стран как будто бы очнутся. И вот они соберутся. Семеро вокруг одного, это уже тогда я говорила о том, что у Украины будет свой союз. И повторяла это не один раз. Видно вам? Читаете? Смотрим дальше. Это сейчас я вам покажу, что я уже делала понемножку прогнозы, да, мы пробовали, в каком формате их лучше подавать. ТикТок, потом в YouTube я перешла, да, все вам видно, вот Кривой Рог, 04.06.2022, там, да. Смотрим дальше. Смотрим, это еще лето 22 года. В Ютубе вы можете найти вот такие видео, 3 штуки. Они как раз самые важные, которые говорят об настоящем, что будет дальше. Это самые важные. То есть не промежуточного. Здесь промежуточного в этих видео ничего нету. То, что мы с вами и другие тарологи разбираем какую-то подію, яка сталася, да, и разбираем ее на картах, то, что прикрыто там, да, не сказали, и как будут развиваться дальше події. То я в своих видео, в своих предсказаниях говорю до того, как что-либо становится, случается. Дальше я выставляю вот такое видео. Восьма зірка засяє, там навколо зберуться, вверху не видно написано, да, зберуться раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Навколо одної зберуться ще 7 зірок, восьма зірка засяє найяскравіше. І в описі я пишу, що це про Україну, що вона буде мати свій союз, і вона буде головною, і, я не знаю, будуть з нею брати приклад, чи будуть в неї вчитися. Да? Ну, я про це вже робила відео, і не одне, те, що Україна буде могутня країна всьому, військовій справі, в багатьох інноваціях. Я не буду повторювати, хоча б попереднє відео подивіться, я там вже це повторюю. І буде вчителем для всіх. Смотрим дальше. Наталія Сапсан. 14.10.2022 год. Что я пишу?
Хочу вам нагадати про дещо важливе із попередніх відео. Війна закінчиться так само, як і почалась. Пригадайте, прокрутіть події до початку. Все станеться так миттєво, коли ви навіть не думали та не гадали і не очікували. Ви одразу навіть цього не будете усвідомлювати. Не одразу повірите. Мир йшов, він наближається, вірте, дорогенькі люди. Зараз я вам покажу про території. Тобто я вже тут кажу про те, що території будуть звільнятися так, як вони захоплювалися, якщо ви будете прокручувати плівку назад. І ви вже можете це перевірити стосовно тих територій, які звільнилися, ті області, да? Чернігівська, Харківська, Сумська, да? І от, ну, давайте далі. Це буде просто наоборот іти, як плівочку дивитися назад від захоплення. Дальше. 19.10.22 года я уже выставила відео про те, що травень буде лагідний для України. Ну, моя людська, звісно, в мене ж все ж таки, як і вас двоє, є духи, є разум, і разум людський мені, звісно, казав, що я дуже хочу, щоб це сталося хоча б у 23-му році. Але головне у видінні було: травень буде лагідним для України. І мені людського не треба було щось додавати, але для мене це буде уроком, стало уроком. Що до видінь не треба додавати своїх якихось людських бажань. От. І нещодавно, дивіться відео, не один раз я вже вам теж показувала в Ютубі, що ми вже з вами навчилися, що трошки події зміщуються, да, часи, дати зміщуються, да, тому це травень, переходящий у червень. Що в цьому відео, дивіться. Лагідним. Травень буде лагідним. Дивимося далі. 22.10.2022. Зелена солодка перлина у кишені України. В описі я пишу, що це видіння про Херсон, а солодка зелена перлина – це кавун.
Тобто ще 22.10.2022 року я казала і не один раз із різних видінь повторювала, що території будуть повертатися в тому порядку, в якому вони захоплювалися, але якщо прокрутити плівочку назад. Тобто в обратному порядку. Далі. Дивимося далі відео, теж 25.10.2022 года. Тільки я вже вам розповіла, не зауважуйте, будь ласка, на рік 23. Чому я написала от себятина. До видіння добавила от себятину людську, бо хотілося 23-му році, щоб ще... Хотілося, щоб взагалі не було. Далі, тут я пишу про Токмак, а взагалі це про Запорізьку область, як ви розумієте, да? Бо не можна, щоб окремо був Токмак. 26.10.2022 я вже тогда писала і говорила, Токмак буде звільнено від рашистів-окупантів. Хитрі командувачі нишком повтікають і залишать свою солдатню на загибель в Токмаку. Так, не знаю, видно вам чи не видно. Значить, тут 16.02.2023. Значить, що я здесь пишу? 2 січня 2023 року мені сказали Бахмут, Сватове, Курахове, Кремінне. І показали, що буде величезна кількість загиблих від вогнепальної зброї, що буде як окреме кладовище і деякі могили з двома, з трьома загиблими. Або це може бути окрема братська могила на потім. Я так розумію, да, що запеклі бої будуть набирати обертів. І ви всі бачите, що запеклі бої набрали обертів. І ви всі бачите, що 16.02.23 Курахове ще не взяли під контроль. А зараз воно під контролем окупантів. Також я не буду зараз шукати і вам показувати, багато в мене передбачень є, особливо в телеграм-каналі, там, де я кажу, що як тільки ворог дійде, захопить Курахове, тобто Курахове така ж сама доля, як Бахмута, Кремінної, Сватове.
І захопить іще такі населені пункти з назвою Красногорівка, Лісове, Степове, Водяне, вроде бы, сейчас, Терни. І ось коли вони це захоплять, і вони на сьогодні вже це захопили, то лінія фронту зупиниться з малесенькими якимись там їхніми, знаєте, захопить в наступному населеному пункту 2-3 кілометра, закріпиться, ну там, знаєте, вже ну такі маленькі плюси, ви бачите, скільки вони вже топчуться на тому місці. Від літа 24-го, дивіться, вони топчуться на одному місці, якщо брати до уваги великі населені пункти. Ладно. Вже запустила зараз. Хай дійде. 12 марта 2023 года я уже вам говорила из своих видений, не по раскладам карт, что в монастырях в России проводятся мессы и ритуалы, как и в мавзолее на Красной площади. Все вы можете найти в YouTube-канале, в Telegram-канале. Что здесь написано? Мені сказали конкретно 08.03.2023. Сергій Радонежський. Можливо, це стосується ось цих людей, а можливо, місця у Підмосков'ї, де знаходиться велика церква та монастир. Там проводяться якісь путінські ритуали, тому що там лежать мощі Сергія Радонежського, а він також був собирателем земель руських. Так, дальше. Значит, здесь у нас 18.03.2023. Но вот эту вот статью, или как это назвать, я напечатала раньше в Инстаграме, в своих сторисах. Здесь написано: також я казала, ще у грудні 2014 на 2015 рік. Це тоді, коли там, де я працювала, нас захопили тітушки, і ми працювали Коли під боком, в прямому сенсі, прямо під моїм боком і інших, сиділи тітушки озброєні. І в мене тихесенько, просто, мабуть, із страху колега запитав, коли це все закінчиться. Я сказала, ще у грудні. Війна буде закінчуватися так, як почалася, нібито прокрутити плівку назад. Тільки тоді я ще не знала, що захоплення матимуть продовження. І закінчуватися війна почала з деокупації Чернігівської області. Тут я просто вже допечатала, я писала, значить, перший текст у мене був назва міст, да, областей, да, як буде звільнятися. А тут я вже допечатала, це наступний текст, коли воно звільнялося, щоб ви не шукали. І закінчуватися. Деокупація Чернігівської області буде спочатку. Оккупировали 22.02.24, деоккупировали 03.04.2022. Дальше Сумская область. Оккупировали 22.02.24, деоккупировали 22, ой боже, 06.04.2022. Дальше Харьковская область. Оккупировали 25.02.22, деоккупировали 11.09.2022. Миколаївська 26.02.22 оккупировали, 11.12.22 деоккупировали. Херсонская область 24.02 оккупировали, 11.12.22 частково. Дальше будет Запорізька и остальная часть Херсонской. Потом будет Крым, Луганск, Донецк. По этим вот территориям сейчас я вам отвечаю, чей Крым. Крым украинский. Крым будет как бы украинский и как бы отдельно. Как это объяснить, я не знаю. Крым будет украинский и как бы отдельно. Не знаю. То, что касается Донецкой, Луганской областей, в попереднем видео и не в одном YouTube-канале говорю и повторяю, что эти две территории, о них будет одна открытая прозрачная правда, другая правда будет временно прикрыта на срок кратное 4. Не буду комментировать, вы все сами поймете. Я спела тогда даже песенку про то, что может быть.
Бьют, мы летаем, от бури все выше.
Крыло расправляя над собственной крышей. Нас бьют, мы летаем, нас бьют, мы летаем.
Залезла для вас в Инстаграм, ну, а может быть, для себя, чтобы у вас не было всяких таких язвительных вопросов. Значит, здесь написано: «Реве та стогне Дніпр». Видно? 18 квітня 2022 року. Це я опублікувала. А побачила я це, як реве, гуде і стогне Дніпр, почула і побачила. Самі перші дні березня 22 року. І коли я про це сказала своєму чоловіку, то він сказав, що ревіти Дніпр може тільки в тому випадку, якщо буде зруйнована дамба. Про Херсонську дамбу ви всі знаєте. Смотрим дальше. 21 грудня 2022 року. Я опубліковую такий пост. Ну уж вибачте, да? Україна, 23 рік, лютий, березень. Не буду я знов пояснювати про рік, чому я написала рік. Лютий, березень, березень, закінчення бойових дій. Ну, тобто, в 22-му році ми ще всі з вами не розуміли, що мир буде приходити поетапно і все тому подобне. Закінчення бойових дій війни. ЗСУ частково поступово повертаються додому у сім'ї в квітні і в травні. Це перший етап миру. Значить, дивіться, як ви зараз бачите, березень, да, ну тільки не 23, а 25 рік, березень. Бойові дії, гаряча фаза дійсно могла скінчитися. Про це кричить увесь світ. Про це вперше заговорили. Але Рашка вставила палка в колеса, як і Трамп. Тут я також пишу травень, але він може перебігати у червень, перший етап миру. Деокупація територій. Події на лінії фронту розгортаються як плівку, яку дивишся назад. Звільняються Херсонська, Запорізька, це вже Чернігівська, Сумська, Харківська звільнені. Луганська, Донецька, Крим. 24-25 рік завершення на папері. Сподіваюся, завершення на папері не перебіжить вже на 26-й.
Виявилося дуже довгим відео і дуже утомительним все це понаходити, тому давайте на ще деякі ваші запитання, які ви мені понаписували про оккупацию Лимана, левый берег Херсонщины вас интересует, Краматорск. Мы с вами посмотрим в следующем видео уже на картах Таро. Дякую вам всім за ваші запитання. Я сподіваюся, що цікавість тих, хто писав мені коментарі, я задовільнила. Бажаю всім, як завжди, бути людяними в будь-якої ситуації, вчиняти завжди по совісті, донатимо на ЗСУ, віримо в перемогу України і в її шикарне майбутнє. До побачення!